Які слова ви знаєте, окрім sleep, що стосується сна? Давайте це сьогодні розберемо. Dream, українською дрімати, коли щось наснилося, це бачити сни. Означає щось мріяти про щось. Slumber – це такий глибокий сон. В Аладдіні була фраза "Who disturbs my slumber?" Таке чудовисько сказало. Хто турбує мою дрімоту? І третє слово — це nap. Це денний сон, коли прилягти десь, трошки поспати. І також існує слово kidnapping. Страшне слово, краще його не знати. Kidnapping – це крадіжка людей. Але багато людей думають, що це саме крадіжка дітей. Тому що kid – це дитина, а nap – це денний сон. І виходить, коли дитина спить, може й легше вкрасти. А ще слово kid означає козеня. Якщо ви не знали, з вас лайк, підписуйтесь і будьте в курсі. До побачення!